двадцять шосте січня на календарі. Дякую, що цієї п'ятниці ви з нами. Я вже готова ділитися головними сюжетами, які були актуальними цього тижня. Отож, підсумки в ефірі. Почнемо з епідситуації, адже саме цього тижня ми почули шокуючу цифру. Одразу троє жінок померли від ковіду на Тернопільщині. Відомо, що всі вони були пенсійного віку і не вакциновані. Загалом же від початку епідсезону ковід дев'ятнадцять забрав життя п'ятнадцяти людей. Давно вже не було такої сумної статистики, тим паче, що виявили і новий підвид ковіду. Чи добрався він вже до Тернопільщини і яка загалом ситуація із інфекційними захворюваннями, такими як грип та ГРВІ? Дивіться далі в нашому сюжеті. Три смерті за тиждень. Померли жінки, які були інфіковані ковідом, усі пенсійного віку і лежали в лікарні через ускладнення хвороби.
Це є двоє жителів Тернопільської громади, міста Тернопіль. Це жінка сімдесят дев'ять років і жінка шістдесят два роки. А і також один випадок – це Підволочиська територіальна громада, Тернопільський район, також жінка сімдесят три роки.
Захворілі не були вакциновані і мали супутні захворювання, констатують медики. Загалом же з початку епідсезону в області через ковід дев'ятнадцять померли п'ятнадцятеро людей, тринадцятеро з них старші шістдесяти п'яти років. Лише з п'ятнадцятого до двадцять першого січня зафіксували п'ятдесят сім нових випадків ковіду. Та крім коронавірусу вражають людей ще й грип та ГРВІ. Так, за минулий тиждень кількість хворих зросла майже на дев'ять відсотків, чимало серед інфікованих школярі.
Таких діток в нас є за останній тиждень дві тисячі двісті двадцять сім осіб, це складає п'ятдесят два і три відсотки від усіх захворілих. І якщо робити частку дітей шкільного віку, вона складає тисячу триста двадцять дві особи, тобто школярів, і це п'ятдесят дев'ять і чотири відсотки від усіх захворілих дітей.
А потрапили до лікарні шістдесят дев'ять дітей. Щодо кількості усіх госпіталізованих, то вона збільшилася на двадцять три з половиною відсотки.
Є люди, які переносять важче, є легше, але якщо людина вже госпіталізована, це означає, що це вже є більш важчий перебіг захворюваності.
Тому спеціалісти вкотре наголошують про важливість щеплення, яке є безкоштовним для усіх громадян.
На сьогоднішній день ми отримали ще дві тисячі доз вакцини. Можна щепитися, звертатися до своїх сімейних лікарів і проводити щеплення.
Додамо, за січень в Україні зареєстрували дев'ять випадків нового субваріанту штаму коронавірусу Омікрон Джі Ен один, який називають Дженні. Наразі його виявили у Сумській, Волинській, Черкаській, Рівненській та Запорізькій областях.
Далі до інших тем. У Тернополі шукали зайців у громадському транспорті. На спільний рейд з муніципалами і контролерами вийшли і наші журналісти. Чи багато порушників виявили і який штраф загрожує тим, хто їздить без квитка? Про це дивіться в сюжеті. Проїхати зайцем чи все ж таки оплатити за проїзд? У транспорті Тернополя готівки не приймають вже два роки. Тут стоять спеціальні пристрої з функцією ен еф сі. А отже, відповідальність за оплату на самих пасажирах. Зайшов, оплатив карткою тернополянина або ж банківською і отримав білет. В іншому випадку штраф. І це дійсно так, адже тернопільські маршрутки під прицілом. Муніципали і контролери щодня перевіряють, чи не ігнорують пасажири оплату.
Виходимо з контролерами комунального підприємства «Тернопіль Електротранс», здійснюємо часто, не менше п'яти разів на тиждень, як тролейбуси, так і автобуси. На жаль, є порушення з боку водіїв про те, що беруться грошові кошти від пасажирів. Тобто не задаються е, різними ну, можливостями розрахунку, альтернативного, безальтернативного, а просто беруть кошти водії.
Як, до прикладу, на цьому відео підставна особа зайшла у громадський транспорт і дала водієві готівку. Через декілька секунд отримала решту. Ми теж стали свідками перевірки. Контролери заходять в автобус, уважно дивляться на квитки і картки пасажирів, і ось виявлено правопорушення. Пасажир без квитка.
Звісно, водій не видав йому ніякого квиточку, не захистив його. Квиточок – це є страховий поліс на випадок, на всі випадки життя.
Відповідно, оформили штраф і виписали квитанцію. Чоловік заплатив суму, яка дорівнює двадцятикратній вартості проїзду, тобто двісті гривень. Загалом же порушників на маршрутах зустрічають нечасто.
На шістнадцяту годину у нас провірено тридцять шість транспортних засобів і було оштрафовано п'ять пасажирів.
Контролери наголошують, обов'язково вимагайте квиток у водія і зберігайте його до завершення поїздки, адже відповідальність за безквитковий проїзд несете насамперед ви.
Так, дає завжди квиток. У мене, ну, картка тернополянина, вісім гривень квиток. Ні, я не бачила, щоб готівку, якщо дають, то хтось картою такою банківською за нього платить.
Чи звертаєте увагу, щоб взяти все-таки квиток?
Ну, обов'язково, це обов'язково повинно бути.
Так, завжди. Я навіть якщо не дала, я перепитуюсь, дайте мені, будь ласка, бо це, ну, для мене це дуже важливо, бо я не люблю такого.
Їздимо по проїзних картках, все добре, вигідно. Дають квитанцію, все добре.
А от те, що оплачувати проїзд можна лише карткою, для одних тернополян зручно, тоді як для інших – не дуже.
Не завжди зручно, тому що не завжди є ем, можливість поповнити проїзну карточку.
Також не завжди там на карточці, на телефоні є гроші.
Я завжди оплачую якраз телефоном, бо найбільш це люблю, мені більш комфортніше так. І завжди оплачую, бо завжди переживаю, щоб потім не прийшли і не перевірили, як то буде.
До речі, запровадили безготівкову систему оплати для повного вилучення паперових грошей у транспорті Тернополя, аби не відволікати водіїв, забезпечити прозорість і відкритість під час перевезень пасажирів. У пакунку малюка тепер речей на сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Від січня змінилася ціна і вміст набору необхідних речей для новонароджених. Як оцінюють цю допомогу від держави новоспечені батьки і що входить у оновлений бейбі-бокс? Про все це дивіться далі.
Ось такий пакунок малюка чи гроші. Отримати найнеобхідніше для новонародженого може кожна сім'я у Тернополі завдяки одноразовій допомозі від держави. І тут можна обирати. До прикладу, сім'я Найдюк вибрала пакунок для своєї другої дитини, бо кажуть, зручно.
Після того, як народилась перша дитинка, я теж обрала пакунок маляти. У мене тоді не було жодних речей, там були всі необхідні речі, і мені вистачило їх, ну, не знаю, може, на півроку. І це заощадило мій час, мені не треба було ходити по магазинах і шукати. Тим паче, коли жінка вперше народжує, вона не, не завжди знає, що саме їй потрібно, а там було все необхідне.
Цьогорічний бейбі-бокс ще зручніший, адже його вміст доповнили. Тепер матусі матимуть і багаторазові вологостійкі пелюшки, теплий одяг для немовлят та плед-ковдру більшого розміру. Натомість одягу, який згодиться лише у перші дні після народження, стало менше.
Це такі рушнички банні, так, я так розумію? Так, рушничок. Ну і дуже багато памперсів. Штани повзунки, дитяча сорочечка, слюнявчик. Все те, що потрібно.
А ще у комплекті речі особистої гігієни, іграшки та найцікавіше – сама ж коробка може стати ліжечком для малюка. Такі лайфхаки молоді матусі публікують у TikTok. У пологовому зустріли ми і матусю, яка сьогодні обрала грошову компенсацію. Її новонароджена донечка Соломія уже третя в сім'ї. Тому, каже Ірина, речі залишились ще з попередніх пологів, а на кошти, які отримає, купуватиме те, чого ще немає.
Ми будемо просто купувати те, що потрібно по сезону дитині. Коли народжувала першу і другу дитину, цієї допомоги не було. Але, відповідно, я мусила купляти одяг, він зберігся, він в хорошому стані, тому ми Маємо для нашої Соломійки одяг теж.
Загалом же цьогоріч склад бейбі-боксу переглянули із урахуванням побажань батьків та думок експертів. Із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року його вартість зросла з шести тисяч восьмисот шістнадцяти до семи тисяч шестисот вісімдесяти дев'яти гривень. Фахівці діляться, більшість батьків Тернополя все-таки хочуть отримати кошти.
За двадцять днів січня, так, в нас пакунки малюка взяли в пологових будинках двадцять п'ять і подали заяву на компенсацію сто тринадцять осіб.
Додамо, пакунок малюка можна отримувати безпосередньо в пологовому будинку. Для цього потрібно подати заяву, паспорт та ідентифікаційний код. А ось для того, аби отримати власне грошову компенсацію, можна скористатись або послугою «Є малятко», або ж звернутись до органів соціального захисту.
Необхідно подати заяву, долучити копію паспорта, свідоцтво про народження дитини, копію ідентифікаційного коду і реквізити рахунку, який відкритий тільки в Приватбанку. Виплата здійснюється тільки через Приватбанк.
Додамо, право на пакунок малюка мають також усиновлювачі, опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі або патронатні вихователі, іноземці, а також особи, яких визнано в Україні біженцями.
А тепер я хочу розповісти історію воїна-земляка. Андрій з позивним «Позитив» з перших днів війни захищає Україну. Служить у сто п'ятій окремій бригаді Т Р О. Воїн з Тернопільщини брав участь в активних і важких боях на різних напрямках, особливо на Куп'янському, за що й отримав від головнокомандувача Зе Ес У відзнаку «Золотий хрест». Історія захисника далі.
Це Андрій, молодший сержант на псевдопозитив. Він повернувся з фронту до коханої дружини та маленької донечки Емілії. Зараз вони не часто бачаться, адже ще двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік свідомо взяв на себе обов'язок захищати українські території, бо впевнений, це місія кожного українця.
Підійшов командир мій, ну, тоді ще не командир, каже, чи не хочеш третю роту, перший взвод? Водієм. Каже, та добре, записав. Та й так попав, ну, водієм по-перше.
Андрій одразу почав свій військовий шлях на Харківщині.
Там нас в основному крили, там, де рідко гради, а в основному там касетами. Бо там нас стріляла теж наша арта і її шукали. Попадали під обстріл. Мене тоді ще так легенько контузило тоді до сих пір на ліве вухо, так собі чую.
Зокрема, згадує й бої на Донеччині, на нулі. Каже, найгарячішим для нього виявився саме цей напрямок.
Тоді такі вже конкретні штурми почалися, ті штурми, ну, бувало по від трьох до п'яти разів на день. То вони тоді пробували заходити, то тоді багато і хлопців загинуло, і поранених багато. Ну, якось, слава Богу, що Минулося, як то кажуть, мо сидів, думав, що не було надії, що вийду з того місця живий.
У ті дні, ділиться Андрій, ворога бачив день в день і боровся з ним.
Нас більше було, більше тепловізорів, більше тих прицілів тепловізійних. Нам легше було вночі вести бій, ніж, ну, тільки нічні. То вони щось вночі раз попробували і після того вночі дали спокій. То ми хоч вночі могли так чуть-чуть передихнути, в основному вони або їхній снайпер працював вночі, або артою просто.
Там молодший сержант разом з побратимами пробув місяць, після чого ротація. Це співпало з початком звільнення Харківської області, куди й повернулися хлопці після відпочинку. двадцятивосьмирічний командир бойової машини брав участь в активних та важких боях на різних напрямах, особливо на Куп'янському. За це й отримав від головнокомандувача зе ес у відзнаку «Золотий хрест».
Хрест із сто п'ятої бригади. Ну і остання — це Золотий хрест із Залужного.
Поруч залишилася сім'я, дружина і донька.
Дуже було важко, так як для мене, ніколи я з ним так довго не розлучалася. Ну, як для жінки це було дуже важко, дитина маленька, але вона ще не розуміла, бо їй було тільки рік і три місяці. Ну, а тато приїхав спустя півроку і не впізнала тата, але я показувала фотографії, відео.
На цих фото Андрій, хоч і на нулі, у військовій формі та на відстані від рідні, проте залишається усміхненим і завжди запевняє – все буде добре. З нами ділиться, найбільше чекає перемоги.
Щоб війна закінчилась і вернутися до нормального цивільного життя. І не, не переживати, що щось може прилетіти, або десь треба йти на якийсь штурм, або ще на щось.
Захищає нашу Україну разом зі своїми побратимами, ризикуючи власним життям кожної хвилини. І робить все можливе для того, аби ця війна закінчилася швидше.
Ворог розуміє тільки мову сили, тому мусимо стояти, і коли ми даємо гідну, як то кажуть, відповідь, насипемо і то все, то ну, він затихає і відходить. Ну, наша, наш батальйон, все, слава Богу, скільки ми не були на позиціях, ще ми задні ні разу не відступили.
І далі історія воїна-художника. Сім'я загиблого захисника Артема Червоноокого передала його картину в музей Борщева. Рідні кажуть, у мирний час чоловік любив малювати, але до своїх робіт ставився критично. А ще цікавився політикою. Тому, коли всі почали говорити про напад Росії, Артем не сумнівався, що окупант розпочне війну. І він вирішив здобути військові навики. двадцять четвертого лютого він зустрів на навчаннях. Більше про історію нашого воїна, земляка Артема Червоноокого. Далі у сюжеті.
Картини загиблого українського воїна у музеї. Захисник Артем Червоноокий був натхнений природою та життям навколо. У пейзажах і натюрмортах зображав тварин, річки, рослини. Усе, що оточує, захисник переносив на полотно. Дружина військового Аліна розповідає, її чоловік був талановитим та майстерним.
Він працював з деревом, ну, взагалі був дуже творчою людиною. От. І коли все ж таки йому випадало помалювати, то він малював годинами і використовував повністю цей час.
Але до власних робіт автор ставився критично, тому бувало, що картини, якими був незадоволений, знищував.
Одну з його найуспішніших, на його думку, картин, це позаду якраз груші і виноград, він подарував мені, і що ну, він геть був нею задоволений.
Дружина розповідає, при малюванні Артем надихався усім, включав музику, дивився відео, слухав звуки природи.
Це така людина, яка вміла жити в моменті. От, і йому достатньо було десь поїхати там на Товтри, навіть біля нас недалеко, от, чи там Дністровський каньйон, він собі сідав і просто годинами міг дивитися, оце вбирати в себе цю красу природи. А потім, а потім малював.
Так сім'я часто подорожувала, особливо Україною. А остання поїздка була в Заліщики. Тоді чоловік прийшов з фронту у відпустку. У Артема залишився маленький син Семенко, з яким захисник проводив максимум свого часу, коли повертався з передової.
Артем був чудовим батьком. У них з Семеном дуже тісний зв'язок емоційний. От, завжди там брав його з собою, вони все робили разом. Знає, що тато йому сказав, що він був опорою для мене. І він виконує цей батьків заповіт.
Аліна каже, чоловік був поряд під час пологів та навіть, будучи на війні, допомагав виховувати сина. Тож Семен розуміє, чому батько був на фронті, адже сім'я завжди займала активну проукраїнську позицію. У чотирнадцятому році були на Майдані і там разом відстоювали свободу.
В нас в сім'ї завжди обговорювалися всі політичні питання. Він слідкував за всіма політичними, за політичним життям нашої країни.
А коли розпочались перші розмови про повномасштабний напад, чоловік знав – війна точно буде, а отже йому потрібна військова підготовка.
Ще за місяць до повномасштабного вторгнення він пішов у Старичі на навчання, тому що він був сиротою і не був призваний до, до армії, коли всі його однолітки йшли, і тобто він не мав, він не був військовим, не мав жодної військової освіти.
І саме на навчаннях чоловіка застала війна.
двадцять четвертого лютого він в сьомій ранку він подзвонив до мене і сказав: Алінка, почалася війна.
От, і вже тоді, виходить, в Старичах він ще був, коли тринадцятого березня їх розбомбили. Ну, одним словом сказав так, що так як я змерз тої ночі, я ще в житті так не змерзав, бо вони повискакували без нічого, як спали.
Згодом проходив службу у двадцять шостій артилерійській бригаді імені Романа Дашкевича та у тридцять першій окремій механізованій бригаді. Сам захисник родом з Кривого Рогу, але у дитинстві переїхав на Тернопільщину. Тут і познайомився з дружиною Аліною. Захисник завжди був спокійний, привітний з усіма, активно долучався до життя громади.
Малював ось ці е, архітектурні споруди, ось, для того, щоб якось своєю творчістю допомогти е, нам реалізувати цей проект. Ось тут є і дзвіниця, і костели, і архітектурні пам'ятки, от, які залишились по графу Голуховському в нашій громаді.
А одну з робіт захисника дружина передала у Борщівський музей. Назва картини символічна – «Новий світанок». Смерть Артема – велика втрата для громади та сім'ї. Майже кожного дня дружина приходить на могилу до коханого. Каже, тут їй дійсно спокійно. Артем загинув тридцятого вересня, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Дружині про смерть повідомили другого жовтня. Жінка згадує останню розмову з захисником. Чоловік розповідав, що виходить на позиції, і вони попрощались.
Як завжди сказав, що любить. Я йому.
Мотивацією Артема було захистити кордони нашої держави, а тепер захиснику назавжди тридцять три. Вічна пам'ять та шана герою.
І на завершення розповім і закличу вас долучатися до безперервної молитви за наших воїнів. Парафіяни Української греко-католицької церкви Тернопільщини розпочали неперервну цілодобову молитву за українських воїнів, їхні сім'ї та загиблих героїв. І вдень, і вночі, і в храмі, і вдома парафіяни і отці молитимуться, щоб Бог почув молитви і допоміг у швидкій перемозі. Як ви можете долучитися? Дивіться.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія.
Молитва без перерви і вдень, і вночі, і в церкві, і вдома. Парафіяни У Г К Ц Тернопільщини започаткували унікальну річ – неперервну молитву за українське військо. Усі храми, всі віряни почергово долучаються, аби прохання зберегти Україну та її захисників до Господа линули щосекунди. Власне, сьогодні моління звучать у храмі святого Пантелеймона, що на вулиці Бережанській. Найбільше долучаються родичі військовослужбовців.
Вони постійно турбуються, щось робімо, знаєте, чим церква може допомогти? Вона найбільше має скарб – це молитву. І наші боголюбиві єпископи, владика Теодор, владика Володимир, побували в час різдвяних свят, йорданських свят, побували на сході з нашим воїнами, вони побачили, що військові нічого не просять. Вони кажуть: владику, попросіть, щоб люди молилися.
У церкві, попри робочий день, зібралось чимало парафіян. Активно долучаються, бо саме зараз нашим захисникам у найгарячіших точках треба опіка Господа.
Щоб Бог дарував нам По наших молитвах, по просьбі Матінки Божої, мир в Україні, нашу перемогу нашим військовим, нашим хлопчикам. І для мене це дуже цінно, бо мій, мій син зараз на фронті. Я записана вночі молитися півгодини, і так, щоб була безперестанна молитва за наших дітей, за наших чоловіків, за наших дочок України.
Це молитва за мир, за мир і перемогу в Україні, за наших військових, щоб Господь хоронив від російського ворога, щоб дав їм силу відбити ці стріли лукавого російського ворога.
За якнайшвидшу перемогу, щоб ми перемогли в цій війні. У мене зараз племінник поранений, двадцять років хлопчині, п'ять разів контужений, в лікарні зараз, але дякувати Богу, живий, здоровий. Завдяки тим молитвам, що люди моляться.
За наших воїнів, за всіх дітей, які віддали життя за свою неньку Україну. Нехай її Бог оберігає, які в окопах, які день і ніч стоять за нас, грішних, а ми за них молимося.
Тож двадцять другого січня молитву розпочав архикатедральний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Інші ж парафії міста продовжать чування відповідно до графіка. Його опублікували на сайті Тернопільсько-Зборівської архиєпархії.
Буде молитися від сьомої години рано, отже він приймає цю молитовну ініціативу і впродовж цілої доби. Наступного дня в сьомій годині передає наступному храму, наступній парафії. Впродовж дня священники оприлюднюють розпорядок на дошці оголошень, власне, те, що буде, яка, якою буде молитва впродовж дня на цій парафії. Акція побудована таким чином, що, я кажу, молитовну, молитовний ланцюг, так, так кажу, передається від парафії до парафії, та молитова, молитовна ініціатива.
Кажуть, долучитись до молитви можуть не тільки парафіяни конкретного храму, але й усі охочі, адже насамперед мета одна – молитися безперервно, щоб Бог благословив Україну на мир.
Охочі люди можуть прийти і записатися на нічні чування, бо починаючи вже з восьмої години вечора, вірні переходять на режим такої домашньої молитви. Отже, цю молитву будуть вірні цілу, цілу ніч молитися по домах. І за тим розпорядком кожен може вписатися, наприклад, від першої години до півдругої або від другої до півтретьої.
А от у сам день молитви парафіян закликають дотримуватися строгого посту.
Впродовж дня у храмі, починаючи від сьомої години, це будуть і божественні літургії, це будуть і молебні, це будуть і акафісти, це будуть Ісусова молитва, це буде вервиця, це буде читання псалтиря.
Тернопіль розпочав таку ініціативу першим. Кожна парафія, каже отець, молиться почергово. А через те, що сама Тернопільсько-Зборівська архиєпархія має поверх трьохсот парафій, то триватимуть моління, допоки не перейде молитва усі храми. Наразі в графік внесені молитви до дев'ятнадцятого лютого. На цьому у мене все. Спокійних вам вихідних. Бережіть себе і своїх рідних. Допомагайте Збройним силам України пришвидшити перемогу.